Пане Андрію, ви, як я вже сказав, один із небагатьох в українській політиці, які боролися за незалежність України наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих. Чи отримали ви ту Україну, про яку ви мріяли наприкінці вісімдесятих?
Це теж дуже таке філософське питання. Щоб на нього відповісти, треба розуміти, що для мене боротьба за Україну – це не було просто якоюсь дитячою мрією. Мій дідо був вояком української галицької армії. Мої дядьки, старші брати мого батька, були вояками УПА, і вся моя родина більше десяти років провела в Сибірі на засланні. І мені часто батько наголошував на тому, що ти відповідаєш, Андрій, не тільки за тебе, за себе. Ти відповідаєш і за свого діда, і за своїх попередників. Тоді не вдалося втримати країну. Хоч вони боролись, клали своє життя. Нашому поколінню випала величезна честь і здобути українську державу, і втримати українську державу. З того часу, як я пішов, я наголошую ще раз, не в політику, а в національно визвольну боротьбу, бо в вісімдесят восьмому році за це можна було опинитись за ґратами на дуже довший період. Відтоді відбулися епохальні речі. Була створена незалежна українська держава, і я мав честь бути причетним до того. І коли президент Янукович намагався знову її повернути під вплив Росії, відбулася Революція Гідності. А потім, коли російські війська вступили в Україну, фактично почався черговий етап захисту України. І українська армія змогла зупинити російський наступ. Я можу сказати, за той період відбулись фундаментальні зміни в українській державі і в українському суспільстві. І ці зміни, це, власне, ті зміни, про які мріяв і мій дідо, про які мріяла моя родина, про які я марив змалку, побудова української, європейської України, потужної держави, яка, можливо, стане з часом і одним з регіональних центрів Європи.